Продовжити українську тему ми запросили до студії колишнього нашого колегу, а тепер народного депутата України Андрія Шевченка, який перебуває у США у рамках програми Єльського університету. Дякую, Андрію, що знайшов для нас сьогодні час.
Доброго здоров'я, Мирослава.
Це, напевно, дуже добрий час перебувати у США, особливо враховуючи невизначеність, політичну невизначеність в Україні, чи не так?
Ну, я не думаю, що це добрий час для будь-чого, якщо ми говоримо про людей, які вболівають за країну. І тому, коли я бачу своє порожнє місце в українському парламенті, то, чесно кажучи, є дуже велике бажання бути там і спробувати принести хоч трошки здорового глузду, якого, мені здається, часто бракує в українській політиці. Але я відчуваю, що треба мислити тверезо. В мене зараз є можливість взяти участь у цій дивовижній програмі Єльського університету. В Україні є команда, яка взялася підстрахувати мене на цей час, і я розумію, що треба ці чотири місяці провести тут так, щоб коли я повернуся в Україну, знати, що вони прийшли недаремно. Це програма, якою, я думаю, країна може пишатися. Я другий українець, який в ній бере участь. Програма для нових лідерів з усього світу. вісімнадцять чоловік, яких відібрали з тисячі ста кандидатів. І ми дуже практичні речі учимо. Це державне управління, це право, це менеджмент. Я думаю про те, як це можна застосувати в Україні. І дуже сподіваюся, що це конкретна користь не тільки для мене особисто, для моєї команди, а й для країни в цілому.
Окрім навчання, ти, звичайно, стежиш за тим, що відбувається у політичному середовищі у Сполучених Штатах, і ти вже не перший раз перебуваєш у США. Наскільки ти можеш порівняти таке відношення, ставлення до України у політичному середовищі американському раніше і тепер?
Дуже багато розчарування. Останні три дні я провів у Вашингтоні, в Сенаті, в двох політичних штабах. І я скажу, що я ніколи не чув стільки розчарування, стільки гірких слів про Україну. І якщо ми говоримо про нового президента Обаму, так, він знає, що таке Україна, він згадував про Україну в усіх президентських дебатах, але я думаю, що у нас не повинно бути жодних ілюзій. Ми точно на цей момент не є в пріоритетах нової адміністрації, і Україні треба буде дуже кріпко попрацювати для того, щоб повернутися на цю політичну карту світу, яка в кабінеті американського президента. Нову адміністрацію будуть цікавити питання безпеки, питання тероризму, енергетична безпека. І нам потрібно знайти своє місце ось в цих, в цій, в цій тематиці. Якщо ні, ми будемо на задвірках.
Експерти і політики стверджують, все, давайте повернемося трошки до, до, українського, до української теми і до української політики. Одни, однією з причин цього розчарування є якраз е, ця безкінечна е, ворожнеча в українській політиці. Е, е, чи все ж таки, як, які прогнози, чи будуть такі вибори, коли вони будуть, чи можливі вибори разом президента і парламенту, якщо вони будуть таки перенесені?
Настрій, який є в Вашингтоні, і мені здається, це те саме, що зараз є в Брюсселі, Захід не бачить проблеми в ворожнечі, не бачить проблеми в конкуренції, але Захід бачить проблему в тому, що не відбуваються ті реформи, які обіцялися, в тому числі на Майдані. І тому, мені здається, Захід, який настільки втомився від цієї постійної політичної кризи, він дуже ворожий, дуже обережно поставився до ідеї нових позачергових парламентських виборів. Те, що я найчастіше чую у Вашингтоні або від інших американських колег, політиків чи експертів, дуже просте. Україна повинна зараз дати раду внутрішнім проблемам, почати ті зміни, яких від неї чекає весь світ, і тоді з нею можна буде говорити про що завгодно, про Європейський Союз, про НАТО і про інші реально важливі значимі теми. Я скажу чесно, дуже боляче, особливо коли ти тут, дивитися на свою країну і розуміти, що в той час, коли світ займається такими питаннями, там, як боротися з бідністю, як дати освіту дітям, як подбати про здоров'я старих людей, як зробити світ, щоб він був мирним, щоб не було війни, щоб не було тероризму. І ти розумієш, що все, чим займаються українські політики, дев'яносто відсотків часу, це просто конкуренція, це війна на знищення і це розмова про чергові вибори.
А, і останнє, все ж таки, напевно, вже знову ж таки персональне питання. Ти був журналістом, став політиком. Де ти себе комфортніше почуваєш, у, в журналі... будучи журналістом чи будучи політиком? І чи важкий, важкий цей перехід з журналістики в політику?
Ну, я скажу, що впливати на світ краще, звичайно, з позиції політика. Але от слухати і чути те, що світ думає про тебе, набагато комфортніше в кріслі журналіста. Ну і насправді з часом розумієш, що для того, щоб стати політиком, дуже мало отримати депутатський значок або якусь посаду чи візитку з твоїм новим статусом. Політика – це колосальна школа. Політи... Робити політику потрібно вчитися. Це одна з причин, чому я зараз приїхав сюди до Америки. Я знаю, що у нас насправді недооцінено, недооцінена освіта, недооцінено те, наскільки більше може приносити користі політик, який знає, чим він займається. Ну а про журналістику я, як і раніше, кажу, що журналістами стають за дев'ять місяців до народження, не перестають ними бути ніколи. І я, як і раніше, відчуваю себе шпигуном від журналістики в політиці.
<laughs> Дякую, Андрію. І гостем нашої студії був народний депутат України Андрій Шевченко, який перебуває у США у рамках програми Єльського університету.